Йонас перемагає на етапі, Тадей падає, а Ремко сходить з дистанції після того, як віддає дитині пляшечку. І якщо цей анонс виявився таким же само жовтим, як і майка лідера на Тур де Франс, то далі ми вже спокійно і по фактам розберемось, як же пройшов попередня частина Тур де Франсу до дня відпочинку. Мене звати Дмитро Шаров, це подкаст «Олімпійський резерв», буде цікаво. До речі, якщо вам плювати на велоспорт, то почекайте трошки, скоро у нас вийде новий класичний випуск Олімпійського резерву, де ми будемо розбиратись в темі high-carb fueling або високе споживання вуглеводів під час тренувань та під час змагань. Я провів дуже багато досліджень, точніше, я перечитав дуже багато досліджень, і буде цікаво, в мене є що вам розповісти. Ну, а ми повертаємось до попереднього тижня і подивимося, що ж у нас відбувалось на головній події липня. Нагадую, що перед першим днем відпочинку, який відбувався у вівторок попереднього тижня, у нас в жовтій майці був Бен Гілі. Ну і, власне, 11-й етап туру Бен Гілі в жовтому і стартував. І в мене, до речі, не було ніяких сумнівів, що жовту майку він після цього етапу збереже. Адже етап не такий, щоб дуже спонукав генеральщиків проводити якісь атаки, і я очікував, що втрата Беном Гілі жовтої майки відбудеться трошки пізніше. Ну, власне, я в цьому і був правий. Переміг на 11-му етапі у нас Йонас Абрахамсен, норвежець з команди ПроТуру Uno X. І ця перемога стала для нього особливою, тому що ще 4 тижні тому він лив сльози в кабінеті рентгенолога, який йому казав, що в нього зламана ключиця, і не факт, що він зможе на Тур де Франсі якось взагалі виступати. Ну, як ми бачимо, лікарі дуже часто ставлять спортсменам не те, щоб такі прям точні діагнози, ну, точніше, це, мабуть, був точний діагноз, але вони дають їм не такі, щоб вже й точні прогнози по тому, коли вони зможуть виступати. І Йонас через 4 тижні після перелому ключиці зміг виграти етап на Тур де Франс. До речі, про ще одного переломаного учасника Тур де Франс, я, звісно, кажу про Яспера Філіпсена. Він уже відновлюється, він уже тренується на велосипеді і, здається, в цю п'ятницю він уже проводив якийсь велозаїзд в Звіфті, типу, повертаємо мене назад у форму. Не знаю, напишіть в коментарях, якщо хтось провів цей велозаїзд разом з ним, буде цікаво. Ну, а щодо норвежця, який отримав перемогу на 11-му етапі туру, то він майже всю дистанцію проїхав у відриві з велогонщиком з іншої команди Мауро Шмідтом, який є чемпіоном Швейцарії. Господи, в тому Тур де Франції, куди не плюнь, там чи чемпіон якоїсь країни, чи олімпійський чемпіон. Ну, власне, стартове поле просто Best of the best. Тому це і є однією з найголовніших подій липня. Мабуть, навіть для багатьох це є єдиною велоподією в році, яку вони взагалі дивляться. Так от, він проїхав з цим чемпіоном Швейцарії і переспринтував його на фініші, принісши своїй команді перемогу. Але ця перемога була трішечки під загрозою, адже Матьо Ван дер Пул на початку останньої гори цього етапу кинувся в атаку і їхав, намагаючись наздогнати цей відрив, але, на жаль, йому не вистачило десь 10 секунд. І це прям така зворотня подія, бо ми пам'ятаємо, що в першому тижні Матьо Ван дер Пул зі своїм сокомандником проїхали майже весь етап і їх наздогнав пелотон на самому фініші, то тут Матьо Ван дер Пул якби намагався наздогнати відрив дня, але йому не вистачило секунд 10, здається. Як казав MVP у своєму фінішному інтерв'ю, він себе не дуже добре почував в той день і взагалі якось йому пізно сказали з технічки, що відрив дня у зоні досяжності, тож він атакував запізно і саме тому не встиг їх догнати. Так могла б бути ще одна перемога у MVP на цьому етапі, адже в спринті, я думаю, ці хлопці йому були б не конкурентами. Також цей етап запам'ятається падінням Тадея Погачара за 4 кілометри до фінішу. Як це сталося? Він їхав в невеличкій групі і десь він не сильно тримався за кермо і прощолкав атаку, коли пелотон прискорився, повернув трошки ліворуч і його підрізав гонщик, який, ну, по факту, він його заднім колесом вдарив по передньому, Тадей не втримався і на швидкості впав, в'їхав плечем у бордюр, трошки щесав собі руку, але ніби там все нормально, без травм. Є сперечання з приводу того, хто винен. Мені здається, все ж таки, що гонщик, який його підрізав, був дуже неправий. Ну, а інша думка, що Тадей Погачар, власне, не тримався нормально за кермо і взагалі теж мав би повертати разом з усіма, а він щось, коротше, пропустив цей момент, тому сам винен. Напишіть в коментарях, яка ваша думка, хто винен у цьому епізоді. Ну, а власне, цей момент ще запам'ятається тим, як технік з нейтральної технічки Shimano підбіг до Тадея, вдягнув йому ланцюг на зірки і відправив його їхати. Дуже багато різних мамасів з цього наробили. Ну, а власне, я бачив інтерв'ю, брали у цих хлопців з шимановської технічки, питали, чи важко їм там і взагалі, чи вважають вони, що вони там врятували Тадея, і вони такі: ми просто робимо свою роботу.
От, тому користуйтесь Shimano. До речі, навіть якщо ви не велоспортсмен, вони роблять гарні катушки для спінінгів, тому риболови вам теж на замітку. Ну і, власне, чому я зазначав, що він впав за 4 кілометри, це дуже важлива інформація, тому що за 3 кілометри до фінішу діє так звана зона нейтралізації. 3 кілометри – це згідно з правилами UCI, це, власне, золотий стандарт, але можуть бути від нього відхилення на точку зору організаторів. Що таке зона нейтралізації? Це та зона, в якій, якщо щось стається, наприклад, гонщик падає, або там ламається велосипед, прокол, ще щось. Ну, фінішна боротьба, там, звісно, все гаряче, всі напружені, несуться, там може бути все, що завгодно. Як от, якщо гонщик падає в зоні нейтралізації, то його фінішний час записується згідно з тією групою, в якою він їхав. Тобто, якщо Тадей їхав в групі з Йонасом і Беном Гілі, то якби він впав за 3 кілометри до фінішу, його час фінішний записали би так само, як проїхали б ці хлопці. Але він впав за 4 кілометри, і хлопці, група жовтої майки, Бен Гілі, Йонас, Ремко, всі ці його основні конкуренти, ну, звісно, що основний конкурент тільки Йонас, але в будь-якому випадку всі ці основні конкуренти почекали Тадея, поки він повернеться в пелотон, і вже з ним доїхали цей етап. Дуже джентльменський жест, про який теж є деякі сперечання, що, можливо, інших людей вони би так не чекали. А у Тадея є такий якби статус головного претендента на перемогу, тому саме його і почекали. Ну і, власне, 3 кілометри – це, як я вже сказав, золотий стандарт, але якщо у вас гонка, наприклад, з якимось небезпечним довгим проїздом по місту, то ця дистанція може бути збільшена до 5 кілометрів. І, власне, на Тур де Франсі таких етапів, здається, 7, але етап в Тулузі, який був 11-м, не відноситься до цього списку. 12-й етап особисто я дуже чекав, адже це був перший по-справжньому гірський етап в Піренеях, і я був впевнений, що саме на цьому етапі Бена Гілі роздягнуть, заберуть у нього жовту майку, жовтий велосипед, жовтий велокомп'ютер, все жовте в нього з дому винесуть і віддадуть це одному з лідерів генеральної класифікації. Питання було тільки в тому, це буде Тадей, Йонас, можливо, Ремко, можливо, ще хтось. Особисто я був впевнений, що це буде Тадей, адже Цей етап для нього був, можна сказати, особистим, адже фініш цього етапу був на горі Аутакам, на якій у 2022 році Тадей, можна сказати, програв тогорічний Тур де Франс. Ну і, власне, всі, мабуть, очікували, що саме на цій горі Тадей піде у атаку і спробує виграти цей етап для того, щоб показати, що він повернувся ще сильнішим і він може <laughs> наносити удар у відповідь, скажімо так. Хотів би я сказати, що на Аутакамі ми спостерігали запеклий двобій між Тадеєм і Йонасом, але не можу. Тадей атакував десь на початку цього 13-кілометрового підйому, висадив спочатку всю групу, потім в цілому висадив Йонаса, ну, майже одразу. І, власне, далі просто їхав в своєму моторолерному темпі. Там місцями було видно, що вони їдуть двозначні градієнти зі швидкістю 30 км в час. І насправді Йонас теж їхав супер потужно, проте Тадей виступав в якійсь окремій лізі, він просто поїхав і привіз Йонасу на фініші більше 2 хвилин, а точніше 2 хвилини 10 секунд. Третім же заїхав гонщик, який, мабуть, бахнув трошки напою свого титульного спонсору, відростив крила і на цих, власне, редбулових крилах майже наздогнав Йонаса Вінгегора. І, звісно, я кажу про гонщика Флоріана Ліповіца з команди Red Bull Bora Hansgrohe, який випередив і свого сокомандника Примоша Рогліча, і, я ж кажу, майже не випередив Йонаса Вінгегора. Ремко заїхав лише сьомим та зберіг білу майку молодіжного лідера чемпіонату, проте Ліповіц до нього підібрався вже доволі близько. Перемогу на цьому етапі Тадей присвятив загиблому велогонщику Самюелю Прівітері, який загинув напередодні на Джиро де ла Вале де Астоа. І, власне, Тадей присвятив йому перемогу, а перед початком цього етапу туру його було вшановано хвилиною мовчання. 13-й етап, індивідуальні перегони на час. І я вам чесно скажу, цей етап можна було дивитися в пів ока, фоном, десь ходити з кімнати в кімнату, щоб він був включений, тому що по факту у вас просто 11-кілометровий відрізок, 8 з яких треба заїхати вгору з градієнтом 7,9. Звучить дуже жорстко, але не так, щоб видовищно. З видовищного було цікаво дивитись тільки на ті велосипеди, які обрали гонщики, тому що, власне, це не така очевидна траса, на якій ти просто береш найаеродинамічніший сетап і їдеш. Тут всі намагались вигадати щось своє. Наприклад, Мартінес їхав на велосипеді звичайному груповому, але з диском. Йонас Вінгегор їхав на розділці з оцим своїм шоломом-грибочком, але на суперлайтових колесах, абсолютно не аеродинамічних, але підходящих для гір. А Тадей Погачар їхав на тому ж велосипеді, на якому він їхав і звичайні рівнинні етапи. Проте з нього познімали, мені здається, все, що можливо, навіть обмотку зняли для того, щоб зробити його найлегкішим, яким тільки можна. Олімпійський чемпіон і переможець попередньої індивідуальної гонки на час Ремко Евенпул на цьому етапі не показав результатів, які достойні його заслуг. І настільки не показав, що його близько фінішу обігнав Йонас Вінгегор, який стартував на 2 хвилини пізніше за нього. І таким чином хлопці якось навіть помінялись своїми результатами, адже Йонас на рівнинній розділці не показав результат відповідний своїй формі, а Ремко не показав його на гірській. Великі сподівання на цьому етапі були на лідера не лідера команди Red Bull Bora Hansgrohe Прімоша Рогліча, який виправдав сподівання і заїхав третім, вигравши у свого сокомандника Флоріана Ліповіца 36 секунд і програвши Йонасу Вінгегору 44 секунди. Чому я кажу про лідера на лідера? Тому що начебто Прімош мав би бути лідером, але попередній етап виграв Флоріан Ліповіц, тим самим показавши, що в нього є теж лідерські амбіції, і якось так в Red Bull Bora Hansgrohe вони начебто і їхали з тим самим настроєм, що хто з цих двох пацанів буде швидший, той і буде лідером. Але на гірській розділці Прімош якось почав оживати, і в них там знову, коротше, є якісь тьорки, хто з них буде вигравати. Як мені здається, звісно, це не йде на користь їх позиціям в генеральній класифікації, але подивимось, в що це вильється. Ну, а першим у нас був Тадей Погачар, який їхав на шосейному велосипеді, з якого познімали все, як я вже тільки що казав. І він їхав супер потужно і привіз Йонасу Вінгегору ще 36 секунд. Космос. Але насправді Йонас був дуже задоволений після цього етапу, адже він сказав, що він зробив все, щоб мінімізувати програш Тадею. Тобто він розумів, що, скоріш за все, Тадей проїде цю розділку швидше за нього, проте він мінімізував втрати, за що я був дуже щасливий, адже, чесно, я трошки засмучений через Йонаса. Він так намагається виграти в Тадея генеральну класифікацію, що він все ще не отримав жодної перемоги на турі. І мені здається, я буду дуже щасливий, якщо Йонас до кінця туру візьме якийсь етап. Мені здається, це справедливо, адже це по факту другий найсильніший гонщик в цьому пелотоні. І ось так от відбувається, що він не отримує того, чого він заслуговує, на мою думку. 14-й етап, який був в суботу, всі чекали з різними емоціями. Глядачі чекали зі сподіваннями на круту битву, Гонщики чекали зі сподіваннями на те, що вони будуть страждати, адже цей етап вважається королівським, і він 182 кілометри в довжину з набором без якихось 50 метрів 5 тисяч метрів вертикального набору. Нагадую, що Еверест там 8800, тобто хлопцям треба було заїхати на більше половини Евересту за цей день. Як жартують мої друзі, вони казали, що, мабуть, пелотон стартує в 13:00 в суботу і закінчить десь в середу. От. Але ні, гонка триває лише там якихось 5 годин. Насправді цей етап був дуже насиченим на події, і можна зробити окремий випуск подкасту просто про нього, але не пишіть про це в коментарі, я не буду цього робити. І пройдемось просто коротенько по основних подіях. Почнемо з того, що на 53-му кілометрі гонщик треку пан Скільмоза влупився в дорожній знак, зробив сальто і пішов у медичну машину для того, щоб йому надали допомогу і оцінили його рани. Як ви могли бачити в інстаграмах чи в тіктоках, є відео, де він їде на велосипеді і йому з технічки мотають руку. Власне, це відбулося не тому, що його там не оглянули і не дослідили. Вони, мабуть, робили для того, щоб зекономити час. Проте не допомогло, він проїхав ще якийсь там відрізок траси і зійшов. Добре, що він не отримав якихось серйозних переломів. І я радую, що, власне, все обійшлось полегше, ніж з тим ж Яспером Філіпсеном. На десь 55-му кілометрі у нас сформувався перший відрив, але він довго не протримався, бо за 4 кілометри до спринтерського етапу, і так, на цьому супергірському етапі є спринтерський фініш, для того, щоб спринтера там теж не сумували. І от до цього спринтерського фінішу відрив з'їли. На фініші у нас зелена майка Мілан його виграв, Матьо Ван дер Пул заїхав другим. Після цього хлопці, я так думаю, вже трошки розслабились і вже не намагались там штурмувати ці гори. Вони там, група зеленої майки підвідпала, і вони заїхали на фініш там дуже-дуже нескоро після лідерів. Ну, а для тих, хто не слідкує за спринтом, якраз після цього у нас почався підйом на легендарний Турмале. 19 кілометрів, середній градієнт близько 8. Ух! Звісно, таку гору пелотон не їде такою красивою пачкою, як ми бачимо на рівнинних етапах. Всі починають сипатись, хтось намагається виїхати вперед, хтось намагається просто вижити. І, власне, тут так і відбувалось. Але було неочікувано бачити, як серед тих, хто намагається вижити і відпадає від пелотону, опинився Ремко Евенпул, який Спочатку їхав щось дуже повільно, потім почав махати вболівальникам, віддавати пляшки своїм дітям. Ну і, власне, після цього він і зійшов з Тур де Франс. І так у нас стала більш цікавою боротьба за третє місце, адже він був, мабуть, основним фаворитом за цю боротьбу, і він був основним фаворитом на білу майку, а тут у нас з'явилась інтрига. Ну, а якщо повертатись до лідерів, то першу вершину у нас забрав Ленні Мартінес в своїй гороховій майці, точніше, не в своїй, а в Тадеєвій гороховій майці, яку він взяв у нього поносити. Якщо вам цікаво, як так сталося, то в попередньому випуску я про це розповідав, чому у нас, власне, горохову майку цього року носять всі, кому не лінь, окрім того, кому вона реально належить. І от він набрав багацько очок. До речі, Ленні Мартінес тепер у нас заслужений володар горохової майки, тепер вона дійсно його. І почав спуск, і там був і туман, і дощ, і що завгодно. У мене прям серце йокало, коли я дивився, як Ленні пролітає там повз огорожу на такій відстані, що, мабуть, він міг відчувати, як пролітає прям поряд з цим металом або бетоном. Мартінес своє лідерство зберігав ще доволі довго, але за 57 кілометрів його наздогнали Кус та Парет Пейнтре. І це добре, адже вони скинули ще там кілька переслідувачів, серед яких і був виступаючий під нейтральним прапором, здогадайтесь чому, гонщик з прізвищем Власов. Ну, а ви мені щось там пишете в коментарях про те, щоб не допускати Сівакова до перегонів. Сіваков хоча б француз, а цей взагалі. Ой. За 39 кілометрів до фінішу до лідерської групи доєднались Родрігес, Йохансен та Аренсман, який за 36 кілометрів до фінішу провів свою атаку, і, власне, його вже ніхто не міг наздогнати. Тому Аренсман виграв цей етап і приніс Ineos Grenadiers першу перемогу на цьому Тур де Франс. А що по жовтій майці? За 4 кілометри до фініша Йонас Вінгегор нарешті показав зуби і не просто відповів на атаку Тадея Погачара, а провів свою атаку, відсадивши весь пелотон, який з ними їхав. Власне, тільки Тадей і Ліповіц змогли на цю атаку відповісти, і хлопці влаштували свої розбірки між собою. Ліповіц теж відпав в якийсь момент, і вони там атакували, контратакували. І в своїх розбірках вони так круто їхали, <laughs> що заїхали другим і третім, вибравши десь 1,5 хвилини розриву між ними та Аренсманом, який був на початку цього підйому. Чим ще раз показали, що вони є надпотужними гонщиками і в цілому, ну, можливо, могли би поборотись і за перемогу. Проте це не було в їх планах, адже генеральний залік вимагає Не тільки якби показувати, що ти суперпотужний, а ще й грамотно розподіляти сили по етапах. Ну і я трохи не забув про картоночку. Ще один супермемний, але крутий елемент. На підйомі на Турмале, якби там на горі було холодно, був трошки туман, дощик, і майже всім гонщикам видавали з їх технічок куртки. І Алафіліп якось чи їх технічка не під'їхала, чи в ньому не було кому там спуститись за курткою і підвести. Хоча, звісно, на такій горі, якщо ти спустився вниз, можна вже і не під'їхати. От. І він просто їхав, побачив картонний плакат, де він відірвав шматок картону, запхнув його собі під джерсі, як захист проти вітру, такий дідівський, і з цим поїхав. Смішно ще те, що цей плакат був в підтримку Вута Ван Арта. І, власне, Алафіліп відірвав той шматок, де була буква W, яка ще, типу, означає «він». Тобто він ще й трошки зіпсував плакат Ван Арту, але після фінішу вони, я не знаю як, знайшли цю вболівальницю з цим покоцаним плакатом, сфоткались з нею і з Ван Артом, Алафіліп подарував їй свій номер джерсі, тож фанатка отримала масу задоволення, я думаю, і запам'ятає цей Тур де Франс назавжди. Ну, а нам 15-й етап і останній етап в цьому тижні запам'ятається тим, що Тадей Погачар вміє повертати борги. За 152 кілометри до фінішу, тобто майже на самому початку, відбувся завал, в якому відрізало майже весь пелотон від групи жовтої майки, і Погачар міг би цим скористатись і поїхати, навести Йонасу Вінгегору ще якихось додаткових хвилин. Проте він робив все, щоб дочекатись пелотон, він намагався стримувати інших гонщиків. Не всі цього стримувались, хтось поїхав у атаки, хтось поїхав у відрив, але все одно Тадей зробив все, щоб з'єднатись назад з пелотоном і, власне, уже в цій конфігурації доїхати до фінішу. Браво, Тадей, може не тільки брати, а й віддавати. Я вважаю, що це доволі дорослий, класний жест. Ну, а перемогу забрав сокомандник Тадея Погачара Тім Веленс, який в майці чемпіона Бельгії виграв цей етап і закрив нарешті свою Triple Crown. Тепер у нього є перемога на Тур де Франс, на Джиро д'Італія і на Вуельті, з чим ми його і вітаємо. Ну і ще є цей етап доволі історичним для нас, українців, адже фініш цього етапу був в Каркасоні, і в 2006 році, да, згадаємо трошки історії, на етапі, який був теж з фінішем у Каркасоні, перемогу здобув Ярослав Попович з команди Discovery, і зробив він це атакою за 3 кілометри до фінішу.
Була класна історична подія, і вона от зараз так якось відгукується з тим, що відбувається зараз. Ну, а це був, мабуть, перелік усіх основних подій по другій частині Тур де Франсу. Наступного понеділка у нас вийде ще один подкаст, уже завершальний про Тур де Франс, і ми повернемось на наші звичайні рейки і будемо говорити про інші спортивні теми. Але якщо вас цікавить лише велоспорт, ви там не відписуйтесь, тому що теми у нас все одно будуть цікаві, і навіть той же high-carb fueling, який я обіцяв, буде багато розповідатися про те, як велосипедисти саме використовують багато вуглеводів, адже, мені здається, саме з них і пішла ця мода. Це був подкаст «Олімпійський резерв». Мене звати Дмитро Шаров. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, якщо вам сподобалось. Я буду дуже радий, якщо подкаст буде продовжувати рости. Ну і якщо вам цікаві якісь спортивні теми, які ще не розкриті на каналі, напишіть в коментарях. Я, скоріш за все, прийму це до уваги і, можливо, навіть в цьому році ми про це ще поговоримо. Було приємно з вами поговорити. До нових зустрічей. Пока.